Друзі, усім привіт! Вирішив для вас записати нове відео. Взагалі, я на канал знімаю подорожі, рибалки, відпочинок на природі. Але зараз така проблема зі світлом і хочу вам показати, як я її вирішив для себе і максимально бюджетно. І так, придбав я ось такий акумулятор автомобільний, звичайний, 74 ампери. І ось такий інвертор, зараз вам його ближче покажу, на 2000 Вт. Ну, давайте розбиратися, що це взагалі за конструкція і як воно все працює. І так, давайте почнемо з інвертора. Це така коробочка, яка перетворює з 12 Вт на 220, верніше з 12 вольт на 220. З акумулятора автомобільного. Акумулятор 74 ампери. Взагалі раджу брати сотку, бо він набагато більше тримає. Таку штуку я купив за 3,5 тисячі гривень. Тут написано 2000 Вт, але 2000 в ньому немає, десь до 1000 є. На розетці бачив на 1000 Вт, такий більш-менш оригінальний, з вентилятором, який охолоджує цю всю систему, коштує 6 тисяч гривень. І акумулятор сотка бошовська коштує 4,5. Грубо кажучи, якщо купити толкову таку всю систему, вона вам обійдеться 10 тисяч десь. Ну і потрібно мати зарядний пристрій для акумулятора. Але майже в кожного автомобіліста він є. Так, показую тепер принцип його роботи. Підключили плюс-мінус, тут плюс-мінус, от два проводи, акумулятор заряджений зараз наполовину. Давайте будемо підключати пристрої. Візьмемо зарядку до телефона. Так, ось тут у нас знаходиться розетка, кнопка включення-виключення. І тут такий маленький екранчик, зараз покажу. Підключаємо телефон і вмикаємо сам інвертор. Так, зарядка пішла. Тут у нас на цьому екранчику показується, зараз я вам розверну його, показується, що з 12 на 220 переключається, і ось тут є індикатор зарядки. Ну, зараз, як ви бачите, заряджений він наполовину. Телефон заряджає взагалі нормально. Якщо підключити десь на зарядку два телефони, наприклад, два ноутбука і, не знаю, ще якийсь пристрій, наприклад, якийсь фонарик якийсь зарядити, то такої от штуки хватить приблизно десь на двоє суток. А якщо вже якісь більш-менш щось таке сильніше, типу холодильник, мікрохвильовка, телевізор, то, звичайно, вже менше. Потрібно просто з цих ватів вираховувати, наскільки його хватить. Ну, давайте ще попідключаємо, от, наприклад, телевізор підключимо. Коли світла немає, то дуже виручає. Так, потрібно підключити антенну і сам телевізор, і телевізор буде, але інтернет не працює, бо якщо в місті виключені всі ці антени, то інтернету немає. Хоча сам роутер Wi-Fi то працює. Так, знайшов таку переноску саморобну. Підключаємо тепер телевізор і антенну. Так, пробуємо.
Все, телевізор працює. Зараз хай можна новини подивитися. Телевізор взагалі багато не тягне, то можна, от, наприклад, якщо є там більша переноска на 5 вилок, я зараз антенну от виключу. І взяти, от, наприклад, ще телефон заряджати. Ну, можна взяти там на 5 вилок переноску собі та і все. І от все працює нормально. Якщо повністю розрядити цю штуку, то акумулятор буде довго заряджатися, десь приблизно, ну, годин 6 буде. Якщо так, як зараз пропадає світло, там 4 години є, 4 немає, то виходить, за 4 часа він повністю заряджається, і ви повністю його за 4 часа, коли світла нема, розряджаєте. Давайте ще шуруповерт зараз підключу. Так, тепер підключаємо шуруповерт і нормально працює. Єдине, я в шуруповерт вставляв міксер, щоб розмішати клей на плитку, то він його не витягнув. Тобто він працює, от саморези закрутити, викрутити, то нормально. А от щось помішати вже не вистачає цієї мощності. Так, ще хочу сказати, така штука, як фен або електрочайник, воно не потягне. Тобто 1000 Вт мало. Десь потрібно брати від 2,5 тисячі, 3 тисячі, бо фен в основному має від 2 до 2200. Тоді він буде працювати нормально. Але така штука, я дивився на розетці, на 3000 Вт коштує десь приблизно 15 тисяч гривень. Тобто така дорога річ вже виходить, можна вже думати, чи брати генератор, чи таку штуку. Але вдома ідеально, воно взагалі ніякого шуму немає. Дивитися телевізор, нема світла, якусь лампочку підключити, ще там щось, що вам треба, якусь мікрохвильовку можна підключати. І так само холодильник можна підключити. Ну, дивлячись який, от, наприклад, звичайний, я дивився в себе, він має 200 Вт, це повна його мощність. От, в принципі, все. Якщо є якісь питання, пишіть обов'язково в коментарі. Ще попробую щось попідключати, зараз ще тут вдома понаходжу, що можна провірити. І зараз вам покажу. Також знайшов до цієї штуки ось такий паспорт, і ось тут намальовано, що взагалі рекомендується акумулятор на 150 ампер. У мене 74, тому він може і не видає так на максималки, на що я розраховував. Ну, ви вже дивіться в інтернеті, читайте, якісь ссылки я позалишаю, на розетку залишу на оригінальні ці штуки ссылку і попробую знайти такий трошки дешевший, що типу там написано 2000 Вт, а там буде десь половина від нього. Так само я дивився на AliExpress, там взагалі є за 3700 гривень на 6000 Вт, а в реаліях вже в мене знайомі купляли, то він десь видає 1000. Ну там куча всяких прибамбасів до нього йде, і ціна така адекватна. Ну, вибирати тут вже вам, треба читати відгуки. Що воно, яке воно. Давайте я ще зараз попідключаю декілька приладів, щоб вам показати, як воно працює. Знайшов інструмент, дрелька Makita на 800 Вт. Працює нормально.
І ось тут одразу показується, скільки він забирає на себе. Так, давайте ще якийсь ноутбук підключимо і, напевно, досить. Далі пишіть вже в коментарі, що вас там цікавить, буду вже вам відписувати, працює чи не працює. Так, вирішив під'єднати одразу два пристрої, в основному такий робочий процес. Це ноутбук Acer Nitro 5, він бере, по-моєму, 130 Вт, і телефон iPhone 11. Тут зарядка вже пішла, і на комп'ютер також зарядка пішла. Ну, в такому режимі можна цілий день собі провести, так сказати, робочий день безперервно. Що ж, давайте підведемо тепер підсумки. От в такому наборі, конкретно як в мене, ось цей інвертор і акумулятор 74 ампери. Попрацювати в такому режимі, як ноутбук і телефон, можна десь приблизно 5 годин. Але якщо взяти цю штуку саму оригінальну і акумулятор сотка чи 150, як пише в паспорті, то вам вистачить на цілий день. Інвертор 6000, акумулятор десь 150 коштує в районі 5-5,5 тисяч, і от ось вам вийде десь приблизно 10 тисяч гривень, плюс-мінус ось такий набор. В принципі, все. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і також дивіться мої інші відео. В наступному ролику хочу піти в ліс, пожарити шашлики чи сердельки, зняти для вас новий сухпайок. В мене є, мені потрапився до рук американський, який взагалі роблять для громадян Америки і також зараз передають нашим українським військовим. А також я ще забув додати інформацію трохи про цей інвертор. Взагалі, да, зараз така проблема зі світлом, я його використовую вдома, але купляв я його десь місяця 3 назад чи 4 для природи. Штука взагалі супер. Ви собі взяли з собою, там їдете на рибалку на 2-3 дні, взяли акумулятор, інвертор, підключили собі. Можна взяти маленький холодильник, собі продуктів напакувати, павербанки позаряджати, телефони, якісь там фонарики, і ви собі не переживаєте, що у вас там повербанк розрядився. Все, звісно, можна ще підключити від машини, це все заряджати, але інвертор ви собі на березі поставили, навіть лампочку якусь там. Вночі сидите, шашлик жарите, рибу ловите, лампочка собі горить, ви не переживаєте, що цей акумулятор розрядиться. Там на лампочку, я не знаю, його, напевно, на тижні два хватить. Ну, дивлячись, звичайно, яка лампочка. От, ми вже брали, пробували, виручає капітально. От, я взагалі задоволений цією покупкою. Не думав, що так зараз вона мені вдома знадобиться, але на природі я прям був від неї в захваті. І вже думав, що собі таке купляти на природу, якийсь там придумувати душ, там туалет, як робити, якщо десь щось треба буде підключити, то я собі вже не переживаю. Або навіть можна взяти з собою ноутбук, проектор і на природі собі на проекторі вивести якесь кіно подивитися. Теж, до речі, дуже класно. Ну, в принципі, все. Чекаю на ваші коментарі. Всім пока.